Доброго дня. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є інформування вас про важливі структурні та кадрові зміни в структурі Генеральної прокуратури, територіальних прокуратур, а також я з задоволенням відповім на ті запитання, які ви мені сьогодні поставите. Всі ви, мабуть, знаєте, що опубліковано Закон України про внесення змін до Закону України про прокуратуру щодо утворення військових прокуратур. Цим законом визначено, що в Генеральній прокуратурі України утворюється на правах структурного підрозділу Головна військова прокуратура, яку очолює головний військовий прокурор, він же заступник Генерального прокурора України. До структури військових прокуратури внесено військові прокуратури регіонів, військові прокуратури гарнізонів та інші військові прокуратури. Утворено три військові прокуратури регіонів на правах обласних, це Центрального, Південного і Західного регіону. двадцять дев'ять військових прокуратур гарнізонів на правах міських прокуратур і чотири військові прокуратури на правах районних прокуратур. Останні чотири – це військові прокуратури, створені саме для здійснення прокурорсько-слідчої діяльності безпосередньо у зоні проведення антитерористичної операції. У підпорядкуванні вони будуть знаходитися у прокурора, військового прокурора Південного регіону. У складі цієї ж прокуратури утворено окремий структурний підрозділ управління нагляду за додержанням законів об'єднаними силами антитерористичної операції. У структурі Генеральної прокуратури утворена Головна військова прокуратура, введено посаду заступника Генерального прокурора, головного військового прокурора. На цю посаду наказом двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року призначено Матіоса Анатолія Васильовича, який до цього опікувався проблемами прокуратур з нагляду за додержанням законів в військовій сфері. Завершуючи тему військових прокурорів, хочу повідомити про призначення на три посади. Це прокурори регіонів Вітієв Юрій Миколайович, військовим прокурором Центрального регіону України, Богуцький Павло Петрович, військовий прокурор Південного регіону України, і Лисий Микола Іванович, військовий прокурор Західного регіону України. Крім того, що стосується кадрових змін, сьогодні особовому складу Генеральної прокуратури мною представлено заступник Генерального прокурора України, начальник головного слідчого управління Залізко Олег Ігоревич, який до цього обіймав посаду першого заступника начальника головного управління захисту прав і свобод громадян інтересів держави, нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та іншими органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю. Олег Ігорович має значний практичний досвід на керівних посадах, на яких працював у прокуратурі <clears throat> Львівської області понад тринадцять років, в тому числі три роки у слідчих підрозділах на посадах начальницького складу. Вимога президента України, щоб в кожному підрозділі був військовий прокурор, до батальйона включно. Ми проаналізували цю ситуацію і порадилися, провели спільну нараду з міністром оборони, з фахівцями з Міністерства оборони і вирішили, що найбільш ефективним буде це якраз участь у чотирьох секторах. Тобто працівники прокуратури військової будуть присутні як в антитерористичному центрі, так і в чотирьох секторах. Декілька працівників військової прокуратури, які будуть вчасно виїжджати на місця події, фіксувати ті чи інші порушення і е, вживати відповідних заходів. Це пов'язано з чим, що дійсно ми здійснюємо заходи відповідно до кримінально-процесуального законодавства після реєстрації в Є Р Д Р, Єдиний реєстр досудових розслідувань, і лише після цього надходить інформація на центральний офіс, і ми проводимо відповідні розслідування кримінальних проваджень. Тому є деякі технічні питання, які ми зараз вирішуємо, і я думаю, що найближчим часом ці прокуратури будуть працювати вже ефективно спільно з військовослужбовцями. Було, були різні пропозиції, в тому числі від громадськості, що прокурори ходили разом в бій із військовослужбовцями. Ми не виключаємо такої можливості. Тим більше сьогодні в зоні АТО, ви знаєте, що знаходиться, де, якщо мені пам'ять не, не змінює, тридцять три райони Луганської і Донецької області, які знаходяться під контролем терористів, і прокурори, які залишили ці місця, вони знаходяться в інших, в інших областях, в інших районах, але вони залучені до вирішення питань, це вони залучені до розслідування кримінальних проваджень на територіях звільнених, на території Харківської і Дніпропетровської областей. А їх сьогодні близько тисячі, цих прокурорів. До речі, шістсот із них звернулися з рапортами про те, щоб їх включили до батальйонів територіальної оборони, і вони готові звільняти свою територію, на яких розташовані їхні домівки і на які вони працюють. Але ми, вивчивши юридичну сторону цього питання, прийшли до висновку, що їх треба або призивати, бо якщо буде це територіальна оборона без призову, тоді це буде незаконне військове формування. І ми вирішили, що вони будуть разом із територіальними в цих же областях прокурорами працювати в звільнених районах, в звільнених містах. Як тільки будуть звільнятися наступні міста, вони заходять туди і приступають до виконання службових обов'язків спільно з Національною гвардією і Міністерством внутрішніх справ.